Правоохоронці затримали підозрюваних у жорстокому вбивстві на Італійському бульварі. Як повідомлялося раніше, 7 листопада в одній з комунальних квартир в будинку на Італійському бульварі виявлено два жіночих трупи. Господиня квартири 1960 року народження та її 22-річна донька. В ході проведення оперативно-розшукових заходів у поле зору правоохоронців потрапили двоє підозрюваних, раніше засуджені чоловіки 1954 та 78 років народження, які після скоєння злочину поїхали до Києва.
Также была задержана женщина, которая подозревается в организации данного преступления. В ходе работы с задержанными было установлено, что данная женщина – это соседка наших потерпевших, у которой был конфликт на бытовой почве постоянно с потерпевшими. И чтобы этот конфликт пресечь, она решила обратиться к лицам, ранее судимым, с целью совершения впоследствии ими данного преступления.
Наразі правоохоронцям проводиться комплекс слідчих заходів. Порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченому частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство.